Щовечора перед сном я з дітьми проводжу сеанси рейкі. Ми підключаємо дитину до енергії, і дитина вимовляє намір, що вона хоче мати. Це може бути як у малого на переляк або на здоров'я.
Я не розумію, для чого посвящати всі рейки ще дітей. Мама, ти шизанула чи що?
Дитина промовляє: я приймаю енергію рейки від Творця для мого зцілення найкращим чином. Я класно сплю, мене не бентежать кошмари.
Ну дивись, ти просто можеш своєю материнською любов'ю дітей вилікувати. От просто увага, піклування і любов.
Я даю іще рейки. Коли є контрольна, і дитина боїться здавати контрольну, бо або не, не має класних стосунків з вчителькою, або не знає сам класно предмет. Був випадок, коли е, донька дуже переживала здавати контрольну по англійському, і ми з нею зробили рейки, і вона її здала успішно.
Ну це взагалі якийсь треш. Дитина правильно пише контрольну роботу завдяки рейкам. Тобто знання тут взагалі ні до чого.
Ще діти знають, що таке тета-хілінг, і ми робили завантаження на математику, щоб діти краще освоювали і розуміли математику. Я прям книжки завантажувала.
Що означає книжки завантажувала?
Я читаю назву книжки, да, який там клас, і ми виказуємо намір. Я розумію добре ту інформацію, яка знаходиться саме в цьому підручнику.
Я не зрозуміла, це можна нічого не вчити, просто сказати пару фраз, і дитина запам'ятає цю книгу, чи як це?
Е, ні, дитина буде, коли проходити цю книгу, в неї буде краще засвоюватися інформація.
Вона реально думає, що ми в це повіримо.
Мені кажеться, це якийсь бред. Як це можна книжку завантажити, вона тобі в голову залетить?
Це як у фантастичному фільмі «Матриця» реально завантажили собі і все вміють.
Ну ніяка математика не зайде тільки від того, що ти кожного вечора будеш казати «я запам'ятаю, тут все зрозуміло, формули то фігня».
Якщо в мене є цей інструмент, я їм користуюся.
У дітей може бути хибне уявлення про навчання, що, типу, нічого не треба робити, можна почитати рейки, і воно все саме якось запам'ятається. Ні, так не буде.
Насправді Анна робить ведмежу послугу своїм дітям. Замість взяти ситуацію під власний контроль та розмовляти зі своїми дітьми, жінка вдається до енергетичних практик. Цим вона транслює дітям, що все в їхньому житті залежить не від них, а від якоїсь зовнішньої сили. А оскільки у дітей ще не розвинене критичне мислення, вони схильні вірити у такі фантазії, що може призвести до того, що у них не виникне бажання брати ситуацію в свої руки. Натомість вони будуть чекати, поки вищі сили вирішать ті проблеми, в які вони потрапили.
Ще ми з сином е, зробили таку класну практику цвяхотерапія. Він вже двічі стояв на цвяхах, але по п'ять хвилин.
Це жесть! Я б на таке не пішла <laughs> з дитиною. Це треба. Блін, я вже не можу, щоб не, не ругатися.
Це ненормально ставити дитину на цвяхи, це небезпечно.
Ставати на цвяхи знов-таки з наміром. Я завжди вчу дітей, що б ви не робили, скажи собі, для чого ти це робиш.
Ну, а з якою ціллю він ставав взагалі в шість років на цвяхи?
Я йому запропонувала ціль позбутися страху спати самому в кімнаті.
А як це пов'язано взагалі? Де ноги, а де страх спати в кімнаті?
Ми працюємо з тілом і з блоками. Тобто через біль виходить негативна установка або переляк.
Тобто клін кліном вишибають, да, грубо говоря?
Майже так.
Ух, що це за садистські методи, що дитина через біль має позбутися страху? Це просто якийсь жах. А ти сама стояла?
Так, я практикую.
Понятно, що мама робить, то і діти.
Аня нав'язує цей магічний енергетичний світ своїм дітям, хоча вони повинні жити в реальному світі.
Схоже, що Анна за допомогою різних практик намагається зробити своїх дітей ідеальними. Та це неможливо, адже в кожної людини від природи щось виходить краще, а щось гірше. Тож це нормально, що дитина не хоче спати у своїй кімнаті, і замість того, аби її енергетично перебудувати, краще просто поговорити і дізнатися, чому вона цього не хоче. Інколи це просто неготовність до сепарації з батьками.